Комітет свободи слова у Верховній Раді можуть розформувати. У парламентській більшості бракує охочих війти до його складу. А дехто взагалі вважає, що в Україні зі свободою слова і все так і добре. Про це написав Рух «Чесно». Ярослав Юрчишин, чинний голова Комітету свободи слова, у розмові з «Чесно» нагадав, що навіть у рекордно малому складі комітету вдалося багато чого. То чи розформовують, чи ні, яка зараз ситуація? Напередодні нашого, нашої розмови, нашого етеру з'явилася інформація від голови Верховної Ради, сказав, що це неправдиво. Так що ж взагалі сталося? Ярослав Юрчишин приєднується до нашого етеру. Ярославе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Так звідки ця інформація? Зразу насторожила ще й напередодні Дня журналіста, що в Верховній Раді можуть Комітет свободи слова розформувати. Розкажіть, будь ласка, деталі цієї історії.
Наскільки я розумію, це інформація з джерел фракції, у фракції «Слуга народу», тобто у більшості. Справді тривала дискусія стосовно того, що робити внаслідок того, що від затяжної хвороби помер наш колега Сергій Швець, і, відповідно, звільнилася вакансія секретаря комітету з питань свободи слова. Наш комітет побив черговий історичний мінімум, нас зараз троє, ми найбільш опозиційний комітет, бо лише одна людина є представником більшості. По суті, конституції нашого комітету, тобто його складу, ми з колегами жартуємо, що у нас два в умі, один в тюрмі, так, бо я і Євгеній Брагар працює, а пан Нестор Шуфрич, обвинувачений у державній зраді, в принципі, відбуває затримання в СІЗО і чекає, тобто в процесі судового розгляду його справи. А вакансія секретаря належить до більшості, тому резонно, що більшість почала консультації з кого делегувати на посаду секретаря. З офіційної позиції, так, я можу підтвердити слова голови Верховної Ради, що офіційна позиція – це пошук секретаря і закриття цієї вакансії. Таку саму тактику стосовно комітету з боку більшості мені підтвердив Давід Арахамія, керівник більшості, а він відповідає за власне кадрове наповнення комітетів. От, тому на даний момент з офіційної позиції джерела, ну, інформація джерел Детектор медіа чесно не підтверджується, ну, але диму без вогню не буває.
Я був свідком того, що коли мене призначали на посаду, була приблизно така сама дискусія. У нас найменший комітет, найменше повноважень, найменше людей хоче в ньому працювати. Ну і тут резонно, бо ну, треба піднімати не дуже приємні до влади питання там, монополії єдиного марафону, чи відключення опозиційних каналів, чи, власне, тиску на журналістів. Слава Богу, останнім часом ми таких випадків з боку української влади не маємо, бо лідером по тиску на українську свободу слова залишається Росія, понад вісімсот злочинів проти, власне, свободи слова. Дуже сподіваюся, що офіційна позиція відповідає реальності і будь-які дискусії про ліквідацію свободи слова в момент, коли Україна бореться з тоталітарною Росією і має демонструвати максимальну повагу до демократичних інститутів, коли ми інтегруємося в Європейський Союз, де свобода слова належить до так званих fundamentals, тобто основних прав і свобод, які є непорушними, ну, тобто ніяких розмов про ліквідацію інституції, яка в парламенті відстоює цей принцип, взагалі не може бути.
Ну, але бачите, ви сказали, що диму без вогню не буває, і <clears throat> чи дійсно хтось із народних депутатів вважає, що е, та навіщо цей комітет, в нас ніби свободою слова все і так добре. Це свобода слова – це не вічна гарантія, і її доводиться захищати у парламенті. Чи є такі думки? Ну, чи, чи говорять про це депутати відкрито?
Відкрито ніхто не буде говорити про таке, бо це одразу розписатися в, власне, в неповазі та, до а, свободи слова, ну, але а, те, що досі у нас немає кандидатури на посаду секретаря, а я нагадаю, що це навіть з фінансової точки, ну, це навіть з точки зору фінансової краще, ніж просто рядовим депутатом, так, тобто це є якась там індексація якихось додаткових пару тисяч гривень до зарплати, але ніхто не спішить. От, немає черги бажаючих. Зі мною говорили представники опозиційних фракцій, ми говорили там з Вікторією Сюмар, з Павлом Бакунцем, от, про можливість долучення до комітету. А навіть свого часу Мар'яна Безугла говорила про готовність долучитися до комітету, ну, Бог милував, як то кажуть. Але насправді, зважаючи на те, що парламентська математика працює так, що на одного опозиційного депутата треба двох представників більшості, більшість не спішить. Це не ресурсний комітет, це не комітет, де там можна як бюджетному ділити кошти, це чи там податковий, та, тому черги бажаючих немає. Це не характеризує нас з хорошої точки зору, ну, як державу, так.
От, але з іншого боку, що ми можемо обіцяти майбутньому секретарю, це пряму комунікацію з журналістами, головне бути готовими. Це двадцять чотири на сім звернення стосовно порушення прав журналістів не лише в Україні. Ми, як комітет, впродовж нашої діяльності заходили в комунікацію з правоохоронними органами та дипломатичними структурами Республіки Польща, яка затримала Михайла Ткача, а також журналістів Регіон ю ей за те, що просто документували фактичну торгівлю Польщі з Росією, незважаючи на всі там позиційні заяви про те, що такого не відбувається. І хочу нагадати, що ну, ми насправді а, доклалися до того, щоб принаймні району ю ей було повернуто техніку. Зараз боремося, щоб було знято а, недолуге і повністю незаконне рішення про заборону в'їзду до Європейського Союзу тих журналістів, які насправді добилися, щоб Сейм прийняв рішення про заборону торгівлю через Білорусь російським газом та іншими товарами.
Ви написали, точніше повідомили, що <clears throat> вам вдалося підготувати законопроект про розширення доступу до інформації про діяльність влади. Можете розказати взагалі про долю цього законопроекту, про що він, ну і те, що ми завжди говорили. Тобто в нас не, не все так добре з свободою слова, тому що нас теж не влаштовує телемарафон, єдині новини і відсутність журналістів у стінах парламенту.
Ви цілком праві, свобода слова – це не стан, це процес. Та? Тобто, якщо порівнювати там з Угорщиною чи навіть з Польщею, та в Україні куди краще зі свободою слова. От, принаймні, коли на журналістів тисне хтось з представників влади е, чи наближених кіл, гарантовано за заявою журналіста відкривається провадження, відбувається слідство, і досить часто публічна довіра до медіа набагато вища, ніж до влади, і це часто призводить до відсторонення та порушників. Інше питання, що, на жаль, далеко не в усіх випадках ми стаємо свідками вироків тим, хто замовляв такі дії. Але це точно не стан, а постійний процес. І до моменту, поки я не був призначений головою комітету, журналістам взагалі було заборонено бути в приміщенні Верховної Ради. Ми добилися, що мінімум тридцять представників засобів масової інформації працюють в кулуарах Верховної Ради на третьому поверсі, де обладнаний прес-центр. Це не той рівень доступу, який був до ковідні часи, але це принаймні крок вперед. І, звісно, ми будемо працювати, щоб цей доступ розширити. Наступний момент: ми підготували, провели законопроект про страхування журналістів у зоні військових дій, бо страхові компанії, звісно, не брали на себе такі ризики, от, без гарантії держави, без внесення держави в перелік тих категорій, які потребують додаткового страхового захисту, власне, воєнкорів, журналістів. Зараз цей законопроект прийнятий, чекає на підпис президента. Аналогічна історія з законопроектом про доступ до інформації про роботу органів влади. Ми підготували, прийняли законопроект вже більше ніж півроку тому про те, що порядки денні всіх комітетів, як Верховної Ради, так і органів місцевого самоврядування, мають бути доступні щонайменше двадцять чотири години до проведення засідання, що, власне, має гарантуватися онлайн-трансляція або запис, власне, засідання, і має викладатися, знову ж таки, двадцять чотири години після того, як він відбувся, якщо не було онлайн-трансляції. Ну і доступ до а, таких засідань всі, хто зголосився до участі у відповідній формі, наскільки це дозволяє відповідно приміщення, якщо онлайн-трансляція, ну то відповідно без обмежень, якщо для цього немає якихось додаткових підстав. Звісно, це багато кому не подобається, і тому даний законопроект лежить в Офісі президента ну, вже півроку. Ми, як комітет, свою функцію повністю виконали. Це був запит, власне, медіа, це був запит громадських активістів. Це рішення було підтримане Європарламентом в процесі діалогів Жана Моне між Європейським парламентом та українським парламентом. Ну, <laughs> дуже сподіваюся, що в президента таки дійдуть руки підписати даний законопроект, бо досить часто такі суспільно важливі речі, на жаль, чомусь мають очікувати там роками. В той же час, коли грейди для держчиновників, тобто вирівнювання зарплат, та, ну, підписуються куди швидше. Хоча теж не в межах законодавства, там в межах двох тижнів, а, на жаль, через три місяці. Тому ми з боку комітету насправді максимально намагаємося працювати з запитами журналістів. Зараз ми зробили робочу групу щодо вдосконалення законодавства для протидії так званим слепам, тобто судовим позовам проти журналістів та активістів, ну, під якими немає жодної юридичної підстави, а просто такі діячі, як а, недавно а, представившися, якщо казати а, термінологію, яку вживав сам фігурант Андрій Портнов, та, які просто використовують вплив в судовій системі, щоби примушувати журналістів займатися не своєю професійною діяльністю, тобто наданням інформації, поширенням інформації, трактуванням інформації, висвітленням публічно значимої інформації, а бігати по судам і доводити, що інформація, яку вони надали, та це, ну, або там оціночне судження, як, наприклад, ну, якщо по Андрію Портнову введені санкції в багатьох там європейських країнах і не тільки, та, то за те, що він колаборант і російський е, агент російського впливу, то називати його проросійським політиком, ну, цілком реалістично. Він проти цього судився, ну, як то кажуть, Бог свідок, от, е, не довів.
І суддя.
Саме так. Кінцевий.
Бог свідок і суддя. Ну, про, про Портнова ми говорили, ну, а що ви думаєте? Ну, Портнова не стало, зрозуміло, ми дуже довго говорили після його вбивства і після інформації, знову ж таки, оприлюдненими журналістами, що він був в, напередодні свого вбивства, був в Україні. Більше того, він зустрічався із високопосадовцями на Банковій. Слідство закрили від української сторони, що теж насторожено, це зрозуміло. Якщо є санкції проти Портнова в Європі і в Сполучених Штатах, питання чому не було. А чи знайдеться другий Портнов, який буде перешкоджати чесній журналістиці?
Вже є. Ми маємо позови і суддів в регіонах, знову ж таки, дуже часто висмоктані з пальця, і досить багато чиновників намагаються зловживати правом позову, так, от, бо ну, насправді практика судова, якщо там доходити до Верховного суду, вона однозначна. Такі справи просто закриваються. Ну, але дойти до Верховного суду часто це роки. От, роки, які редакції витрачають на адвокатів, походи в суди, надачу пояснень і тому подібне. Тобто ключова функція, ну, тобто ключове завдання, яке перед собою ставлять позивачі, не дозволити журналістам, особливо незалежних медіа, виконувати свою функцію, ну, вона просто виконується. Тому нам, звісно, потрібно дати законодавчу нормотворчу рамку, яка би сказала, якщо є аргументування, нема питань, позов треба розглядати. Якщо це висмоктано з пальця, єдина мета насправді просто закидати медіа, ну а ми розуміємо, що там різниця є національне медіа з там юридичним, з договором з юридичною фірмою і регіональне медіа, в якому там редактор, оператор, він же кореспондент, ну тобто людей на пальцях порахувати, хто буде в суди ходити. Ну, тобто цей час просто буде витрачатися не за призначенням. Звісно, ми маємо знайти механізм, як гарантувати е, журналістам і медіа право займатися їхньою роботою. Ну і ніхто, крім нашого комітету, цим займатися точно не буде.
Ну так. Звичайно, що інформація, добре, що ви заспокоїли, але диму без вогню не буває. Якщо ходять такі чутки, що ну, у нас і так все свободою слова добре, але очевидно, що наші політики і депутати з монобільшості, вони вже якось і звикли працювати без журналістів, їм комфортно, спокійненько, ніхто їх там не знімає з балкону і не знімає в, в кулуарах. Але це є, звичайно, це імідж України. Завтра день журналіста, а вони ж всі будуть вітати, гострого пера бажати, то всі будуть, як вони сильно люблять журналістів, свободу слова цінують, і як вони всі хочуть бути в Європейському Союзі, витримувати всі, дотримуватися всіх вимог Є С. Ну ж так же ж буде, правда?
Однозначно, ну, але сповідуй те, що проповідуєш. Тобто, насправді, ми створили прес-центр на третьому поверсі в кулуарах Верховної Ради. І сьогодні в мене був брифінг, переді мною виступав голова Верховної Ради, і наше з Русланом Стефанчуком, ну, надзавдання, яке ми ніяк не можемо посилити, це те, щоб політики набули, та, тобто повернули собі звичку обов'язку спілкуватися з журналістами. Загнати політиків на третій поверх, де присутні журналісти, при тому парламентські журналісти, які максимально збалансовано і максимально глибоко в темі, ну, це, це великий виклик. От. Тому в даному випадку сповідай те, що проповідуєш. Якщо насправді завтра вас будуть вітати політики, то просто погугліть, коли вони останній раз виходили на прес-конференцію, коли вони останній раз а, давали відповіді на гострі питання, коли їм надсилали колеги-журналісти, особливо журналісти-розслідувачі. Тому в даному випадку, звісно, Україна показує унікальну ситуацію, коли в, під час воєнного стану ми не впроваджували повноцінної військової цензури, хоча такі заклики і були, і досі лунають. Ми не обмежували свободу слова, хоча обмежили доступ і до урядового кварталу суто з безпекових питань. Ну і часто, прикриваючись війною, обмежують доступ до публічної інформації. Хоча, знову ж таки, коли це стає набуттям громадськості, то доступ відновлюється. Так, згадаємо декларації державних чиновників. Тому, насправді, свободу слова цінують ті, хто нею справді користується. Хто намагається приховувати інформацію, ну, це не друг свободи слова, а опонент. Тому з нагоди свята хочу вам тільки побажати, щоб серед представників українського політикуму, влади, як на локальному, регіональному і національному рівні, було більше людей, які практикують свободу слова, а не лише вітають журналістів з медійними святами.
Так, це тим, це тим, це тим, хто буде завтра вітати журналістів. Хотіли би, хотіли би ми бачити, звичайно, і прямі трансляції з Верховної Ради, і хотіли би бачити активність і...
Ведеться робота. Я думаю, що ми до кінця цього року точно маємо відновити або принаймні зняти цей абсурдний мораторій, мораторій, щоб журналісти, які навіть працюють в Верховній Раді, чекали годину після завершення засідання, після того, щоб дати матеріал. Бо це абсурд, коли там колеги там Гончаренко, Железняк, інші в прямому ефірі розповідають, що відбувається з їхньої точки зору, а збалансована позиція журналістів відкладається на годину, коли вже, ну, якби, якби бачення сформоване заангажованими в політичні процеси політиками, а не збалансов-, не подане збалансовано медіа, які зареєстровані згідно закону про медіа і виконують всі стандарти.
Я думаю, що і, і журналісти, і наше суспільство заслуговує на чесну журналістику і на свободу слова.
Дякую.
Так, тому що це потрібно українському суспільству знати, знати все, що відбувається, бо саме незалежна журналістика і розкриває і корупціонерів, і, і сліди Портнова знаходить. Тому, пане Ярославе, дякую вам, заспокоїли. Комітет поки що не розганяють, але не все так однозна- однозначно. Ну і на, напередодні професійного свята вітаю вас.
А, навзаєм дуже,
Хоча свято журналіста – це кожен день.
а, я би сказав так, кожен день роботи, <laughs> на жаль.
Кожен день роботи, так.
Святкувати будемо після перемоги, точно відзначаємо чергову річницю незалежної української журналістики, яка є гарантом демократичності України, а відтак наших євроінтеграційних європейських перспектив, ну і точно перемоги над країною-агресором. А це точно буде максимальне вкладення в стійкість нашої свободи слова.
Так, це важливий чинник і запорука нашої майбутньої перемоги однозначно. Дякую вам, пане Ярославе, тихого і спокійного вечора.
Навзаєм.